Путін віддає накази безжально вбивати українців. Те саме робив і його попередник, кривавий диктатор Сталін. Його терор і чистки вбивали цвіт української нації. І найдивніше, що у цих нелюдів завжди були і є однодумці. За наказом НКВС один чекіст за кілька днів особисто вбив понад 1000 людей. Про сталінські репресії в урочищі Сандармох та їхнє злочинне виконання дивімося просто зараз у рубриці «Історії простими словами».
Він власноруч розстрілював нашу інтелігенцію одну за одною, випускав кулі у потилиці письменників, режисерів, драматургів та літераторів. Він називав це просто роботою і, знищивши гордість української нації, спокійно помер власною смертю. Про одного з головних катів сталінських репресій Михаїла Матвєєва та його нелюдські звірства стосовно наших представників культури відродження розкажемо просто зараз в історії простими словами. Російські колонії були переповнені небезпечними для СРСР постатями, їхні справи сфабриковували і засуджували за вигаданими звинуваченнями. І от Кремль вирішує провести чистку так званих ворогів радянської влади і звільнити у в'язницях місце для нових арештантів. Старих наказують убити. Особлива трійка НКВС присуджує до розстрілу в'язнів Соловецької тюрми особливого призначення. Як виконували цей наказ, довго залишалося загадкою. Усі свої злочини Сталін тримав під грифом цілком таємно. Навіть убитими цих людей вважали небезпечними для режиму. Існувала версія, що приречених на смерть начебто посадили на баржі і потопили у Білому морі. Однак реальність була інакшою. Їхнє життя завершувалося пострілами. У в'язницю на Соловках приходить наказ негайно видати 1116 засуджених до розстрілу. 4 вбили в іншому місці. Один помер у тюрмі. Залишилося 1111 приречених. В'язнів морем переправили до Кемі, далі залізницею до Медвежогорська у Карелії і вивезли в урочище Сандармох, де й почалися масові вбивства. Приречені на смерть намагалися втекти і нападати на конвой. Тоді процедура стала ще жорстокішою. У люті морози в'язнів роздягали до білизни, зв'язували руки та ноги, затикали рот кляпом. Політв'язнів зв'язували подвоє, спина до спини, і вантажівкою везли до місця розстрілу. Перед тим, як пустити кулю, людей до напівсмерті били палицями та арматурою, і тоді розстрілювали над краєм ями.
У розстрільних ямах опинився цвіт української інтелігенції, літератори, філософи, письменники, митці та науковці. Серед розстріляних Лесь Курбас, Микола Куліш, Микола Зеров, Валер'ян Підмогильний, Марко Вороний, Михайло Яловий, Сергій Грушевський. Хто виконував ці вироки? Страчував політв'язнів безграмотний капітан держбезпеки Михаїл Матвєєв. Той, хто знищував високоінтелектуальних особистостей, сам мав лише два класи сільської школи. Матвєєву особисто наказали виконати покарання найвищої міри, і він цього не цурався. За кілька днів кат власноруч забрав життя 1111 людей. Щодня він страчував по 200-250 осіб. Це не просто цифри, кожна з них обірване життя. Інколи Матвєєву допомагав його помічник, лейтенант Алафер. Приречених вбивали пострілом у потилицю із револьвера. Інколи однією кулею вбивали двох, заради економії. Говорять, що так трапилося з товаришами Миколою Кулішем та Лесем Курбасом. Матвєєв цілився одному з них в обличчя і вбивав обох. Якщо жертва все ще мала ознаки життя, кат добивав, ламав череп залізним ломом. Пише Радіо Свобода. Про каральну операцію, доручену йому особисто, Матвєєв ретельно звітував. Фатальне місце, вслухайтесь, називав звичайним місцем розстрілів. Про нього казали, розстрілював Матвєєв швидко, точно і толково. А сам він писав, що стріляв 2 доби, поки не втомилася рука. Стало нудно і захотілося спати, зазначає Армія Інформ. Після виконання доручення чекіст Матвєєв відзвітував керівництву. Похвала не забарилась. За успішну боротьбу з контрреволюцією його нагородили орденом Червоної зірки. Додали ще й подарунок – радіолу з платівками. Вочевидь, вбивство, та ще й масове в СРСР було справжнім героїзмом. Зрозуміло тепер, звідки ростуть ноги. Згодом садиста Матвєєва намагалися судити. Його кинули за ґрати за зловживання владою. На допитах Матвєєв визнав, що в подібних каральних операціях участь брав неодноразово, починаючи ще з 1918 року. І в урочищі Сандармох розстрілював особисто він, зазначає «Історична правда». На початку війни з нацистами ката звільнили, тож він продовжив своє життя у Ленінграді, одружився на естонці і помер своєю смертю у старості. Михаїл Матвєєв був основним виконавцем покарання вищої міри в урочищі Сандармох з 27 жовтня по 4 листопада 1937 року.
Він з колегами розстріляв 1111 людей. Серед них близько 300 українців, кращих представників культури та науки. Загалом же у цьому ж місці стратили близько 10 тисяч людей. У Карельській тайзі знайшли аж 236 розстрільних ям, пишуть історики. На жаль, урочище Сандармох не єдине і не найбільше місце смертельних російських репресій. Ми мусимо пам'ятати нашу історію і боротися за неї, адже Кремль завжди намагатиметься все приховати і перекрутити. Зокрема, аби відбілитися, російська пропаганда називає вбитих у Карелії червоноармійцями, розстріляними фінською армією під час радянсько-фінської війни, зазначає армія Інформ. Доки ми пам'ятатимемо, житиме правда.